Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю бульби. Ми будемо сьогодні говорити про найкращі сприятливі періоди для збирання картопельки в серпні 2024 року. Уже дозріла не тільки ранні сорти, але й вже середньоранні і середні сорти теж вже готові на виході. Давайте розглянемо найкращі періоди. Це у нас буде починатися період перший у Леві, 3 серпня з 15:30 до кінця доби, 4 серпня всі 24 години та 5 серпня з 0 годин до 18 години вечора. Великий період в Терезах буде зростаючий місяць 8 серпня з 14 години. Після обідньої перерви і до кінця доби можна копати картоплю 9 серпня всі 24 години, 10 серпня з 0 годин до 18 години вечора. В Стрільці гарний час для того, щоб збирати врожай картоплі 13 серпня з 14:30 до кінця доби, 14 серпня всі 24 години та 15 серпня з 0 та до 21 години вечора. В Козерозі збираємо картоплю 16 серпня всі 24 години та 17 серпня теж всі 24 години. Водолій гарний період буде 18 серпня всі 24 години та 19 серпня також всі 24 години. В Овні при спадаючому місяці буде гарний період для того, щоб збирати урожай картоплі 22 серпня з 5 години ранку починається цей період до кінця доби, 23 серпня всі 24 години. Телець дає нам 3 доби 24, 25, 26 для збирання врожаю картоплі. У Близнюках можемо збирати картоплю 27 серпня всі 24 години та завершується місяць теж гарним днем 31 серпня всі 24 години в Леві теж можна збирати врожай картопельки. Що ж, ось він у нас весь гороскоп, аграрний гороскоп, збирання врожаю бульби другого. Успіхів вам у збиранні врожаю бульби, гарної погоди і якраз доброго врожаю. Закладайте на зберігання, і хай цей другий хліб вам допоможе гарно пройти наступаючу зиму 24 та 25 року. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Пока-пока!